Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно, ми всі добре знаємо, це позитивний результат. Коротеньке включення. Хочу проінформувати колег, як ми вирішили питання підсилення просівших по тій чи іншій причині маткомісць на нашому нуклеусному господарстві, для того, щоб цю роботу виконувати легко, швидко і ефективно. Ви вже знайомі з конструкцією наших нуклеусів, так, і їх одна із таких особливостей – це особлива конструкція льотка, прильотки. І ця прильотка, от ви бачите, вона у нас має таку специфічну, так би мовити, конфігурацію, де є брусок, прикручений до зовнішньої стінки нуклеуса. І це фактично нам зараз дає можливість дуже легко і комфортно укріплювати на нуклеусі спеціальний от такий пенал, через який ми будемо додавати певну кількість бджоли до тих маткомісць, які потребують підсилення. От я покажу, як це робиться. От є у нас, наприклад, маткомісце, яке ми визначили, потрібно підсилити. І цей пенал буквально порухом однієї руки установлюється ззовні на стінці якраз нуклеуса, для того, щоб всередину ми могли дати невеличку кількість бджоли. Ну, яку саме? Є в нас такий черпачок, яким ми користуємося, коли ділимо бджолу, так, який виготовлений зі звичайної пляшки і ручка дерев'яна. І є у нас ящик бджоли, який витриманий вже практично 2 дні. Ми розкручуємо відповідно. Я зараз переведу в інше положення свій телефон. Є в нас от такий ящик зі бджолою. Є росинка, де ми добряче їх побризкаємо зараз ззовні, спочатку через сітку. Так, а потім будемо піднімати потихеньку сітку і побризкаємо їх всередині також. От вони тут у нас бджілки сидять. Ми їх трошки побризкаємо.
Мокра бджілка не злітає, ми можемо легко з нею працювати. Натрусимо на цей пенал бджіл. Ну, тут уже чимало бджілок зараз буде. Можна сказати, з таким резервом навіть трохи. І дуже важливо, щоб наші бджоли не потрапили зразу безпосередньо на рамки і не вбили потенційно ту матку, яка там є, а просилися буквально таки бджілка за бджілкою у чужу хату і тим самим були гостями там, що є запорукою того, що наших бджілок нових вже приймуть всіх господарі однозначно і вони не нашкодять. От такий метод ми використовуємо у себе на господарстві для підсилення тих місць, які по тій чи іншій причині не склалися зразу успішно, чи злетіли, чи ще щось. По журналу ми пройшли, перевірили ті місця, що у нас є відмічені як ті, що потребують допомоги. І по одному черпачку такому скупому, можна сказати, бджілок ми додаємо у кожне таке місце. Робимо це вечором. Дуже важливо, щоб на протязі там кількох годин наші бджоли потихеньку просилися у нову хату. Отак виглядає наш нуклеусний парк. Ззаді там бачимо батьківська група сімей, виховательки і модуль для прививок. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, допомагайте Збройним силам, вірте в перемогу України. Все буде Україна!